Що ти, Джек?
Слава Україні!
Героям слава! Глуши його. Є
А я не знаю, куди мені їхати. Покатала дядю Колю.
Правильно, твоя ж задача була холостяка прокатати, щоб трохи його струснуть, стресануть, як свиноматку перед так гулянкою. Так що, друзі, всім доброго дня, ми з України. Знову з вами Надюха Сергійова і Калянчик холостячок, ну і я, Сергій Шелудько. Тобто завели нашого куботарика, тракторця. Тобто, даже не, я казав, це не тракторець, це шелудьківський член сім'ї. Я завжди дякую Олександру і дякую Андрію із Харкова, які мені привезли цього тракторця. Я навіть не уявляв, що є такі тракторі. Я навіть не цікавився ніколи японськими тракторами. Невеличкий, манюсінький, на 9,5 коників. Тракторець 77-го року випуску. Що ти, Коля, ти ж на МТ-зоні їздиш, що ти скажеш про Куботу взагалі?
Нічого, нормально.
А? Ні, нормальний це мало.
Ну ніде не тече, бачиш.
Ні, ну так ні, ну це по МТЗ ти зрівнюєш, да? Ніде не... Так 77-го году випуску. Коля, в оригіналі, в тебе МТЗ теж десь такий, да? Ти вже забув, коли він не народився, ти?
82.
82-го, ну навіть трохи молодший. Ну що ти скажеш МТЗ? МТЗ трактор хороший, але що ти казав, ти ще?
Як це, як Range Rover.
Як Range Rover? Красивий, але треба постійно щось робити, да?
Да.
Так що, друзі, хто перший раз дивиться, це не реклама, але реально мрію купити собі трішки більшого тракторця. Думав у цьому році, але в зв'язку з такими обставинами, хоч мені і могли проспонсувати цей проект, позичити 10 тисяч євро. Я думаю, що три б я нашкріб би десь, і можна було купити Ай, GL-ку на 28 коней з кабіною, з кондиціонером, все старенько, але японця. Ну, але зараз не той час, тут ще не купив, а вже пишуть, що о, почав збирати на ЗСУ, розбагатів. Навіть одна в школі там дівчинка, ну вона трішки така непевна, я так зрозумів. Надюху постійно там говорить, що там, а твій батько там такий, такий нехороший чоловік. Ну, то таке, в кожного свої думки, кожен судить по собі. Але поки обходимося такою штукою, і завдяки там товаришам, в яких є такий же МТЗ, як у Коляна, у одного там 82-й, а в теж 82-й з старою кабіною, а в Сані Піхтяна там з новою кабіною. Хлопці виробили, посіяли, побризкаємо. Я думаю, що з миру по нитки щось буде. Сидіть просто і ждать теж якось не факт, тому що ну, багато людей говорять, що немає сенсу в цьому році вкладати там у зернові, але все одно сіють. Ти посіявся? Посходило?
Конечно.
Ну все, ну і буде рости на всяку долю. Сидіть і ждать, що там ага, нема ціни, як на даний момент зараз говорять там по пшениці. Да, пшениця зараз не по чому. Але ж дивимося на поля, що робиться. По-перше, посіяли менше, по-друге, там жовкне, там вимокло, там те, там все. Ну, щось буде, то й буде. Так що вернемося до трактора. <laughs> Я ж кажу, 77-го году випуску, старий японець, як Коля каже, не тече ніде. Водяне охолодження, залитий антифріз, двохциліндровий дизель, електростартер, блокировка заднього моста, передній міст, включається, відключається, понижені, повишені, вал відбору мощності. Ну, якось мені Юра там перекладав, включав того переводчика, я ще поки не цього саме, я не роздуплився, як воно і що воно там, скільки там обертів. Резина на ньому стара, як не знаю хто. Я коли його привезли, думаю, все, капець. Резину треба міняти. От. Але реально те, що він робив із нашим ЛТшкою, як витягував, я думав, ці протектора поодвалюються. Скажи, в МТЗ менші, да? А скажи, рідну резину почали менші протектори робити. Не знаю чого, я от з хлопцями балакав, замічав, от я купив нову резину, а протектор, ну, не такий, як. І ти ж купляв нову резину, я ж тобі колись привозив, да? Зараз би ти вже і не купив. Зараз, мабуть, вже за двадцятку скат стоїть. Да, нормально балакай, Коля, ти до телефона бачиш розового і одразу починаєш цього. А куди дівчинка моя пішла? По картоплю?
Чорнозем.
По чорнозем, а що ти собралась робити? Квітки садить. Даже є ручник на ньому. Отакий ось клас, там ну, нажимаєш педаль, клац. О, буває, поставлю Надюшку.
<laughs> Поняв. <laughs> На ручник поставив. І цього. Ну, воно не гідроциліндр, а підйом навіски, але тільки вверх качає, вниз під своєю вагою. Зараз на даний момент пригнали його сюди, Надюшка, не тільки щоб покатати холостяка, а хочемо зараз, це наша трьохточка, яку ми зробили самі. Є до нього фреза, хтось там питав, казав мені, вже треба мотоблока списати і купити фрезу. Фреза у нас є, але фрезою не користуюсь, мені чогось його трішечки жалько. От, то зробили трьохточку і цепляємо на нього. Сажалка наша стоїть. Полтавчанка, не знаю, хто її виробляє. І зараз відкопаємо диски і поставимо там, замілимо трішечки, бо бур'ян росте, а картоплі ще поки немає. Ну, я так вже, ну, по факту давно так займаюся. Там ми в позапрошлому році є такі в мене йожики, але йожики розгортають буртик оцей. О, то я вирішив все-таки дисками, ну воно просто рівняє його, воно непогано, але я думаю, раніше я мотоблоком просто дисками проходив пару раз. От, до того, ну, звісно, як зайшла, лучше, щоб рядок було видно, але на даний момент.
Правильно називай. Їжаки. Їжаки в пристромах.
Йожики? Я тебе поняв. А, ще чекаємо сьогодні ми їжачка. Сьогодні, дасть Бог, приїде до нас вже шосте авто, це буде Nissan Navara для 54-ї. Працюємо далі разом з Ольгою Дубініною, збираємо на сьоме авто для спецпідрозділу. От, гвардії наступу. Є в мене відеозвернення, викину вже в Фейсбуці і в Тіктоці. Виставлю його на каналі, може і в цьому відео добавлю, подивитися. Так що, ну а на даний момент зараз почіпляємо. Поки будемо чіпляти, я вставлю, мабуть, відео з відеозвернення від хлопців. Хто схоче і хто довіряє, хто може долучитися з миру по нитки, долучайтеся. Ну, якби не було потреби, хлопці б не зверталися. Я думаю, для них дуже важко це робити і звертатися, особливо коли деякі олені говорять, що там ви попрошайки. Це низько і гидко таке говорити. Краще, як там говорити, краще жувати, ніж говорити. Так що поки ставлю на паузу, добавлю відеозвернення від хлопців. Всі реквізити будуть в описі і в коментарях. Хто хоче долучитися, будь ласка. Ну, а ми ще з Колькою поставимо диск, а там далі буде.
Доброго дня, шановні українці! Ми, підрозділ спеціального призначення гвардії наступу, звертаємося за допомогою до Ольги Дубініної та Сергія Шелудька. А саме на даний момент маємо потребу в автомобілі, який буде підвозити нам БК, евакуйовувати наших поранених та допомагати нам у виконанні наших задач, які будуть поставлені перед нами найближчим часом. Пам'ятайте, що, допомагаючи Збройним силам України, ви робите свій внесок в перемогу і закарбуєте своє ім'я в історію. Слава Україні! Героям слава!
Що? Поможи Колі трохи, підсоби йому. Да? Коля, як тобі, щоб собака тобі поміг трохи прицепити нав'язку? А?
Патрон, ну кольки поможи. Так що зацепимо сразу окучники. Ще картоплі немає, ми її сразу будемо прикопувати. Так. Буде сильно треба витягнути сразу. А біля хати, як завжди, потренуватися, чуєш. Викопати картоплю назад, тоді можна її закопати. Ну, так.
Так, а хіба на нахиляті, щоб воно було нахилено?
А ми ще подивимося. Отрегулюємо потім. Треба вже під навісика робити, да?
Ну, поплював.
Ти диви. А, тут ти просто гепнув, да? Так, сітки треба все трошки підняти треба, да? Це можна виставити, а потім закинути.
Ні, так їх зразу зажать, щоб вони ж не ходили в порядку.
Працюй, да. Регулюй. Що, краще мало їв, чи що, Коля? Це тобі не МТЗ.
Так гола труба нема за що вхватитися. Скользить.
Не починай. Ти должен, бляха, брати в руки петуха, щоб він усрався. Як казав мені Саня, чуєш, колись ми з ним працювали, так фізично тяжко. А він каже, бляха, біг півень. Біг півень, він його зловив і задавив. Поняв, сили не чувствував, за шию захопив. Так що, друзі, зараз поставимо, подивимося, що воно цього. Просто сліганця пробігти, щоб не цього саме, щоб бур'ян не ріс. Якраз зворушимо, дамо трохи кислороду, да, в рядок. І може щось вилізе. Аня по-новому потім закопаємо. Бо йожики то в мене є, але я не хочу. Я їх зробив як культиватор.
Їжачки.
Їжачки? Їжачки.
Так, будемо зараз пробувати. Одна проблема, ну це не проблема, що невдобняк зад-вперед. Зараз з Колькою настроїмося. Ну що, друзі, отаким чином. Можливо, там багато будуть критикувати, сильно воно не нагортає. Сліганця проходимо, міжряддя зворушуємо і фактично чуть-чуть тільки ось насипає на цей горбочок, на середній. Бочки трохи підбиває. Ну, я так раніше мотоблоком робив. І я думаю, таким чином ми дамо трохи кислороду. Хоч я там не супер-пупер аграрій, сажу ту картоплю, як і усі. І заодно, отак ось міжряддям у нас є бур'ян. Ось отакий вже бур'ян. Він його, зараз ми його збиваємо і прикопуємо. Трошки тормозимо, ну а потім уже, ну, будемо дивитися. Я думаю, що все буде добре. А потім вилізе, ще раз пригорнемо. Тобто, щоб не використовувати досходовий гербіцид, от, тому що потім будемо ще раз його нагортати, я просто не бачу сенсу. Немає у мене зараз оператора ніякого. Калюха приїхав гранулірувати перепілкам. О, не знаю, зараз може де поставлю. Знайшов операторшу. Надюха зараз прибіжить. А щось засніме. А ви пишіть там. Правильно, неправильно, але кожен робить, як вважає потрібним. Ну, по-перше, сапати не треба. По-друге, притормозимо бур'ян. По-третє, земля забита, тому що було сиро. І ми її трішечки зворушимо. Ну, патрон каже, що все нормально. Патрон, все нормально? О, Надюшка біжить. Надюшка туди, вже як поїдемо на наступний город, там виїзд з'їзд, то вже з батьком вона потім вже буде кататися на тракторі. Ну, а поки тут зад вперед, то їду я.
Що ти такий віриш, батько, халтурщик, да? Патрон, що ти там робиш? Патрон.
Що, патрон, твої косяки загортаю. Ми не встигли посадити, не дають викопати.
Так, ну що, поковирялися, трошечки це все діло нарушили. Я думаю, вже наступний раз сформуємо гряди більші. О, як вже вийде картопля. Не хотілося, щоб ріс бур'ян і щоб лишній раз Надія Анатоліївна не сапала. Пробіглися в порядку. О, я думаю, піде. Тут ми зробили набагато ширше. 4 не вийшло, то 3 так посадили на око. Так що на цьому буде все. Буду завершувати своє відео. Будемо на участку на світанку. Візьму Надюшку, якщо вийде в неї. Дасть дрозда, трохи покатається. Ще є на тракторі, там є такий регулятор ограничення глибини. Там болтик такий, і серга нижче не опускається. Ну, на даний момент зараз його не регулював, але я думаю, що на той город як поїдемо, для того, щоб вже заглибляти, мінімальна глибина, так як у японців, у тих, що ну, там нормально стоїть гідроциліндр, там є пам'ять навіски, коли ти регулюєш якусь глибину, воно запоминає і все. Тобто в японців там така штука цікава, ти задню включив, все, в тебе піднімається навіска. Ну, такі цікаві тракторці. Так що, ну, тут такого немає, бо він старий, як двері в райвідділі. Так що, друзі, на цьому буде все. Всім бажаю скорішої перемоги, миру, здоров'я і добра. Об'єднуємося, підтримуємо один одного. Разом до перемоги. Всім пока-пока.